Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Сьогодні я хочу більш поспілкуватись з батьками. Наш колектив турбується про ваше здоров'я і життя, тому ще раз прослухайте уважно правила поведінки при виявленні небезпечних предметів. Небезпечні предмети можна знайти у трамваї, на дитячому майданчику. Це можуть бути коробки, пакети в місцях масового перебування людей. Можуть бути схожі на боєприпаси та піротехнічні вироби. Відносіться уважно до сторонніх підозрілих предметів у дверях, вікнах, деревах. Якщо предмет викликає підозру, відведіть від нього усіх людей. Не досліджуйте предмет, не переміщуйте його, не накривайте і не засипайте знахідку. Негайно повідомте про знахідку та зателефонуйте за номером 101 і 102. Організуйте охорону місця та нікого не допускайте до приїзду фахівців. Навчіть своїх дітей не чіпати незнайомі предмети, навіть якщо вони дуже цікаві. Спокійно поясніть дитині, чому не треба цього робити. Будьте обережними та уважними, не наражайте своє життя на небезпеку. Дякую вам за увагу!